Сьогодні ми завітаємо у гості до пінгвінів з мультфільму "Madagascar", щоб запозичити в них різдвяний напій, а саме егг-ног. Зазвичай цей напій алкогольний, але ми з вами приготуємо його безалкогольну версію. Не засмучуйтесь, алкогольний рецепт буде у мене у телеграм-каналі, назву я залишу в описі під відео. Яку версію куштували пінгвіни, залишається тільки здогадуватись. Ставте вподобайку, підписуйтесь і поїхали! Напій егг-ног. Мультфільм "Пінгвіни Мадагаскару. Різдвяна витівка пінгвінів". Нам потрібно молоко, куряче яйце, кориця, ароматизатор мигдаль, ванільний цукор, цукрова пудра, шоколадний топінг, мандаринка. Для початку рекомендую гарненько промити куряче яйце. Потім відділяємо жовток від білка і додаємо туди цукрову пудру і ванільний цукор. Тепер треба гарненько це все замішати до однорідної маси і взбити її виделкою. Потім туди додаємо частину нашого молока і продовжуємо помішувати до однорідності. Тепер у кастрюльку виливаємо нашу суміш, додаємо туди залишки нашого молока і починаємо варити на тихенькому вогні, постійно помішуючи. Ні в якому разі не можна, щоб напій кипів. Зчищуємо з однієї мандаринки всю цедру. Коли напій провариться приблизно 10 хвилин, додаємо корицю, ароматизатор декілька краплин і цедру мандарину. Гарненько перемішуємо і варимо ще 5 хвилин. У білок, який лишився, додаємо 1,5 столові ложки цукрової пудри і взбиваємо білок до густих піків. Напій майже готовий. Готуємось до подачі. Треба бокал, в який ми будемо наливати напій, намастити шоколадний топінг. Виливаємо у нього яєчно-молочну суміш, прикрашаємо взбитими білками. І я ще додала їстівних блискіток. І наш смачнючий напій готовий. Він дуже схожий на рідке печиво, ароматне, пряне і нереально смачне. Хочу зазначити, що цей напій не рекомендовано дітям, бо там використовуються сирі яйця.